Шановні пасажири, літак іде на посадку, тому пристебніть, будь ласка, ремені безпеки, а то буде як минулого разу. А як було минулого разу? Тих, хто не пристебнувся, розмазало по стінці, а ось ті, хто пристебнувся, вони виглядали як живі. Сергій, ти так валяєшся у ліжку, як звір. Серйозно? Дякую. Будь ласка, лінивець сраний. Ей! Який тест є критерієм для виписки з психіатричної лікарні? Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поруч чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити воду з ванни. Ну, будь-яка нормальна людина візьме кружку. Ні, будь-яка нормальна людина просто візьме пробку з ванни. Лікарю, мені щоночі сняться пацюки, які грають в футбол. Що мені робити? Нічого страшного. Ось вам ліки, випийте їх сьогодні, і все пройде. А можна я їх не сьогодні, а завтра вип'ю? А чому завтра, а не сьогодні? Просто сьогодні у них фінал. Дуже цікаво подивитись, хто виграє. А! Ти хто такий? Що ти робиш в моєму домі? Я людина-невидимка. Яка ще нахрен людина-невидимка? Тебе видно! Блін! Так і знав, що ця шапка-невидимка з базару бракована буде. Ідіот! Ось питання, що ти робиш в моєму домі, залишайся відкритим. Грабіжник сраний і ідіот. Лікарю, як він? Знаєте, він у дуже тяжкому стані. У нього обширний інфаркт та переломи. Я можу з ним поговорити? Ні, на жаль, це неможливо. Якщо ви хочете йому щось сказати, то кажіть мені, я передам. Запитайте у нього, будь ласка, чи здав я на права? Ем, ну, дивлячись на те, що в нього струс мозку, обширні переломи, то я думаю, що ні. Привіт, чогось я тебе вчора ввечері не бачив. Де ти був? Привіт, ми просто вчора в театр їздили. О, в театр круто. І що, як тобі? Дуже сподобалось, наші футбол виграли і тепер на чемпіонат світу поїдуть. Що, який футбол в театрі? Що ти мелиш? Та там в буфеті телевізор був. Поки дружина з дітьми дивились п'єсу, я в буфеті дивився футбол. Лікарю, здається, ми його втратили. Що ж тепер буде? Нічого страшного, зараз електрики світло полагодять і знайдемо. Далеко він піти не повинен. Куди ж він піде під наркозом? Тим паче одна його нирка у мене. Хоча ви праві, будемо чекати, поки світло з'явиться. Той пан за шостим столиком дуже багато випив і спить. Піди розбуди його, бо нам вже час закриватися. Я його будив вже чотири рази. Тоді чому він досі тут? Бо щораз він просить рахунок, сплачує його та залишає мені сто гривень на чай. А, ну ти цей давай до нього частіше підходь. Сьогодні подовше попрацюємо. А де наші вушка? А ось. А де наші очі? А ось.
А де наші ручки? Рядовий Петренко, відставити цей дитячий садок. Зібрав ворога в пакет і пішов далі. Ну блін, цілий день збираю ворогів по шматках, я так скоро анатомію вивчу. Хто ви? Що вас непокоїть? Лікарю, я Наполеон. Добре, тоді вам у третю палату, там усі ваші, усі полководці. Полководці? Але ж я тортик. А, ну тоді вам у сьому палату, там Цезарь. Полководець? Та ні, салат. Чому ти такий сумний, що сталося? Сідай, розповім. Розповідай. Лавка пофарбована. Що?